У п'ятірку лідерів на посаду міського голови на прийдешніх виборах за опитуванням Центру соціальних досліджень і політичних консультацій «Статус» увійшов Сергій Заєць, лідер партії простих людей у Дніпропетровській області. Кандидат розповів про програму політичної сили та наміри перезавантажити владу.
У п'ятірці лідерів Дніпропетровщини з'явилась нова персона від партії простих людей Сергія Капліна. Про це повідомила представник Центру соціальних досліджень та політичних консультацій «Статус» Алла Гірман.
Если бы выборы состоялись в прошлое воскресенье, то во второй тур по выборам мэра вышли бы такие представители. Итак, представитель оппозиционного блока Александр Вилкул набрал тридцать целых семьдесят три сотых процента голосов. Лидер партии «Громадская сила» Загид Краснов двадцать семь целых одиннадцать сотых процента голосов. У Бориса Филатова четырнадцать целых пять сотых процента, у Ивана Куличенко десять целых семьдесят четыре сотых процента, Сергей Заяц имеет три целых семьдесят две сотых процента.
Опитування проходили з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня. В них взяли участь дві тисячі дев'ятсот тридцять два респонденти. Статистична похибка не перевищує три відсотки. Головною метою у владі партія простих людей вважає боротьбу із корупцією. Пропонує навіть впровадити смертну кару злочинцям. Зараз у партії є надія, що вони подолають п'ятивідсотковий бар'єр та будуть представлені у міській раді.
Здесь прослеживается два безусловных лидера. Это оппозиционный блок двадцать семь целых шестьдесят три сотых процента и «Громадская сила» двадцать пять целых три сотых процента. Партия «УКРОП» имеет двенадцать целых восемнадцать сотых процента, блок Петра Порошенко семь целых семьдесят четыре сотых процента, «Самопомощь» четыре целых семьдесят четыре сотых процента, Батькивщина четыре целых тринадцать сотых процента и партия простых людей Сергея Каплина три целых шестьдесят две сотых процента.
Нова політична фігура серед лідерів на посаду мера Дніпропетровська – Сергій Заєць.
Сначала мы очистим власть э, от этих всех э, людей, которые грабят и унижают народ, восемьдесят процентов, а потом э, мы будем строить.
В першу чергу планують змінити систему охорони здоров'я та принципи навчання робітничим спеціальностям. Партія простих людей вважає, що всі існуючі політичні сили втратили довіру населення, тому настав час простим людям йти до влади.
Оппозиционеры, они забыли, что они были когда-то при власти, и они грабили народ Украины. Мы единственная партия, оппозиция, мы оппозиция, которая идем к власти, и мы будем, э, партия простых людей Сергея Каплина, мы не будем отбирать голоса, люди сами к нам придут.
Офіс партії простих людей знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Гопнер, дев'ять, а сайт має назву пе пе ел крапка укр. Олеся Хмара, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.